Столяр прийшов, щоб полагодити двері в будинку мільйонера, і завмер, коли побачив це. Не відкривай ці двері, просто полагодь замок і йди. Голос старої економки був тихий, але нестерпно чіткий. У тиші величезного холу він пролунав як попередження. Столяр Олексій застиг, тримаючи в руці викрутку. Двері перед ним дихали. Вони були живими. Підпишись, щоб дізнатися, що було далі. Дощ лив стіною, коли він нарешті під'їхав до маєтку. Вузька дорога петляла між соснами, і мокре гілля хльоскало по лобовому склу, ніби хтось хотів зупинити його ще до повороту на подвір'я. Але Олексій не звик боятись. За десятки років роботи він бачив і старі зруйновані хати, і моторошні підвали, і заклинівші двері з закривавленими ручками, просто тому, що хтось колись не хотів викликати поліцію. Він зупинився біля кованих воріт, камера одна, але, видно, спостерігають. Через хвилину ворота повільно відкрились, всередині тиша. Дім стояв, мов пам'ятник. Сірий камінь, аркові вікна, вітражі і двері. Старі дерев'яні двері в західному крилі, які, власне, і були причиною його приїзду. Олексій вийшов із машини, накинув капюшон і взяв інструменти. Біля входу його чекала жінка, суха, мов гілка, у чорному халаті поверх сірого сукна. «Ви столяр?» «Так. Пройдіть, ніякого доброго дня, ні запитань». Вона розвернулась і пішла вперед. Йому залишалось лише йти за нею. Хол, темний, зі старовинними килимами. Усе пахло лаком, старим деревом і ще чимось, наче прілою тканиною, закритим повітрям. Стіни вкривали картини, портрети невідомих людей, похмурі пейзажі, одне полотно повністю чорне. «Двері праворуч, у західному крилі», – сказала економка. «Замок клинить. Господар не хоче, щоб хтось відкривав. Ви лише полагодьте. Не відчиняти, а як тоді? Просто зробіть, як сказано». У її погляді була не злость, а страх. Він кивнув. Двері виявились справді старими. Масивний дуб, ручна робота, фурнітура латунь, схожа на ту, що робили в довоєнні часи. Але головне – замок. Він був не новим, не сучасним і не зовсім стандартним, як у сейфах або казематах. Зовні замок звичайний, але всередині система з додатковими блокувальними стрижнями. «Чого це за двері?» – тихо запитав Олексій. Слуга, який приніс світильник, знизав плечима. «Не знаю, там ніхто не заходить, господар сказав, не торкатись. Але ж хтось має перевіряти».
Там закрито, завжди було. І що за кімната? Може, комора? Двері з латунною системою. І комора, слуга вже мовчав. Олексій присів, почав вивчати фіксацію. Замок справді заклинило, не від старості. Хтось або бив по ньому зсередини, або вставляв щось стороннє. В одній з щілин він побачив уламок зубця, як у старих ключів, надщерблений і ржавий, але свіжа подряпина на латуні вказувала, недавно намагались відкрити. Раптом зсередини щось стукнуло. Олексій завмер. Це не була ілюзія і не ехо. Хтось або щось було всередині. І почувало його. Алло, пробурмотів він і приклав вухо до дверей. Нічого, але дихання, чи його, чи ще чиєсь там було. Дуже слабке, тягуче. Олексій відклав інструмент, озирнувся. Хол був порожній, тільки тінь на стіні, що повільно ворушилась від лампи. Йому захотілося піти, залишити все, але руки самі вже тягнулися до замка, поки не з'явився господар. Високий, сивий, у темному костюмі. Він ішов беззвучно, як привид, але голос його був гучний і рівний. Ви вже працюєте? Замок клинить. Його ламали зсередині. Ви тут, щоб його відремонтувати, не аналізувати. Я почув звук. Там хтось є, там нічого немає, просто старий простір. Ніхто не заходить, ніхто не виходить. А замок полагодьте і забудьте. Пауза. Добре, сказав Олексій, але його очі більше не залишали дверей, і той звук, що прозвучав зсередини, ще довго не виходив із голови. Коли Олексій наступного ранку повернувся до маєтку, двері були вже оббиті тканиною, грубою, сірого кольору, натягнутою поверх рами, ніби хтось хотів заглушити будь-який звук. Виглядало так, наче двері стали хворобою, яку намагались перев'язати. Економка з'явилася знову, з тим самим обличчям, ніби вчорашнього вечора і не було. Вона мовчки простягла йому ключ. Маленький, із ледь помітним гравіюванням. Новий. Для чого це? Господар наказав змінити замок. Тобто вмонтувати новий? Так, і наповністю зняти старий. Безслідно. Це не просто, там особливий спосіб фіксації. Господар сказав, ви впораєтесь. Вона пішла, залишивши його з ключем у руці. Олексій ще кілька секунд дивився на метал. Він був не схожий на звичайні ключі, занадто тонкий, з трьома вигинами і плоскою основою, на якій були нанесені цифри. шість дев'ять сім. Незрозумілий код. Коли він почав знімати старий замок, відчув легку вібрацію в металі. Це було дивно, ніби двері жили своїм ритмом.
Кожен гвинт відкручувався важко, з хрустом. Всередині все було спрацьоване, але й надміцне. Система нагадувала сейф, але мала ще й внутрішні металеві пластини, які блокували механізм з обох боків. «Для чого це?» – пробурмотів він. На одному з металевих штифтів було вирізьблено ініціали. Д Г. Дмитро Гоголь, він сам замовляв такі двері. Олексій почав розбирати внутрішню частину замка і саме тоді почув знову звук. На цей раз не стукіт, а скрегіт, як ніби хтось обережно провів чимось гострим по дереву з іншого боку. Він приклав вухо. Перший замер. «Є там хтось?» – прошепотів. Відповідь не прийшла одразу. Спершу пауза, потім слабкий шепіт. «Допоможи!» Олексій рвонувся назад, ледве не впустивши викрутку. Це не галюцинація. Хтось там, людський голос, справжній. Він озирнувся. Камери, прислуга могла стежити. Він обережно накрив двері тканиною, як було до того, і вдав, що працює далі. Всередині все горіло, серце било, як молот. Цей голос, він був слабкий, сухий, як з вологого підвалу, але справжній. По обіді його викликали в головний кабінет. Дмитро сидів у кріслі біля вікна. Його погляд був порожній, як у людини, яка все бачила, але тон рівний, жорсткий. Ви щось чули? Замок скрипить. Метал старий. Більше нічого? Ні. Добре, він зробив паузу, подивився крізь скло. Двері – пам'ять, їх не завжди треба відкривати. Іноді краще просто закріпити. Олексій мовчав. Завтра закінчіть роботу, більше ви тут не потрібні. Ввечері він не поїхав додому. Прихопив інструменти і залишився на другому поверсі, в одній з пустих кімнат. Відкрите вікно, ковдра на підлозі, ліхтарик. Ночі в таких будинках завжди довгі, стіни не сплять, вони дихають і чекають, коли хтось посміє їх послухати. Близько другої він знову пішов до дверей. Тиша. Тільки дощ ледь стукав по вікнах десь у дальньому крилі. Він притулився вухом. Ви тут? Довга пауза. Потім знову. Ти не один. Він відступив. Подих обірвався. Хто ви? Пауза. Дядько. Це слово було сказане з таким надривом, що в ньому зібралося все. Біль, надія, розпач. Олексій зрозумів. По той бік не просто людина. Там життя, яке замкнули. Він повернувся у свою кімнату вже під ранок, але не спав. У голові крутилися дві думки. Хто це? Чому його там тримають? І головне, що буде, якщо він знову почне говорити? Дощ ущух, але небо лишалося сірим. Повітря було наче вичавлене, густе, важке, з відлунням у грудях. Олексій вийшов на світанку. Ходив навколо будинку, ніби намагаючись зрозуміти, куди ведуть стіни. Західне крило, де були ті двері, виглядало ззовні, як частина фасаду. Вікна там були забиті дерев'яними щитами.
замазані фарбою. Ні світла, ні звуку, наче частина дому просто викреслена. Повернувшись до середини, він вирішив діяти. Поки що самостійно. Він знову вивчив старий замок, що вже зняв напередодні. Конструкція була непроста, заводське виготовлення, але з очевидними доопрацюваннями. Усередині додаткові пластини, система блокування, реле, які реагували не тільки на поворот ключа, але й на тиск, вагу. Це не був звичайний замок, це була клітка. А ще він знайшов вигравіювані букви у внутрішній частині корпусу «Ендот». Він згадав фото в холі, стара родинна світлина. Дмитро Гоголь у молодості, поруч із ним молодий чоловік, дуже схожий, трохи молодший, у підписі Назар Дмитрович Гоголь. Олексій уперше по-справжньому замислився, а що, якщо це не якась історія з божевіллям чи охороною майна? А якщо це брат? Того ж дня, під час обіду, він побачив двох охоронців у дворі. Один з них щось комусь показував на планшеті. Олексій не міг бачити зображення, але за реакцією зрозумів – мова про відео з камер, і це відео про нього. Він мусив діяти швидше. Уночі він підготував усе: компактний набір інструментів, ліхтарик, спеціальний ключ і, головне, блокіратор сигналу, пристрій, яким користуються деякі монтажники для роботи в зонах із сигналізацією, невеличкий, схожий на старий диктофон. Після півночі він спустився до дверей. Тиша. Жодної душі. Камери, ймовірно, працювали, але він активував блокіратор. Принаймні на кілька хвилин він мав мертву зону. Він обережно просунув новий ключ у замкову щілину. Клац. Поворот. Ще один. Двері не відкрились, але замок розблокувався. Всередині щось зрушилось. Система дала йому доступ. Частковий. Він натиснув на ручку. Двері прочинились на кілька сантиметрів. Темрява. Запах старий, затхлий, але не мертвий. Живий, людський. Ви тут? Ні звуку. Назар. Пауза. Потім ледве чутно. Ти не боїшся? Ні. Тоді, слухай, він просунув лампу всередину. У світлі з'явився силует. Людина, сидяча, обличчя напівутіні. Волосся довге, худе обличчя, очі ясні, глибокі. Чому ви тут? Назар не відповів одразу. Лише витягнув зі складеного ковдрою пакунку обгорілий аркуш. Олексій взяв його. Це був документ, копія, технічна схема і підпис «Назар Гоголь, власник патенту». Олексій повернувся у свою кімнату о третій. Не спав, читав, вивчав. Це була схема енергетичного блоку, високоефективного, дешевого, з матеріалами, доступними в Україні. Революційна розробка, але патент ніколи не реєструвався. У відкритих базах його не було. Він зрозумів. Назар створив щось, що могло змінити правила гри. Але замість того, щоб вийти на ринок, зник. А його брат став єдиним володарем бізнесу.
Вранці Олексія викликав господар. Ви закінчили? Майже. Ви були там вночі? Так. І що ви побачили? Людину. І що ви зробите? Я ще не знаю. Гоголь усміхнувся. Тонко, без радості. Люди, які не знають, найнебезпечніші, Олексій кивнув. Але я вже не той, хто мовчить. Олексій знав. Часу залишилось обмаль. Після вчорашньої розмови з Гоголем усе стало чітким. Він більше не гість у цьому домі. Він потенційна загроза. І, можливо, вже під спостереженням, але в нього був план. Перш ніж покинути кімнату, він зафіксував копію схеми. Перефотографував кожну сторінку на свій старий телефон і завантажив у хмару під фейковим акаунтом. Ще одну копію він записав на флешку, яку заховав у задній стінці валізи з інструментами. Назару він залишив коротку записку, складену з декількох речень. Я знаю, що ви створили, і знаю, чому вас закрили. Я не обіцяю, що зможу все змінити, але я більше не мовчатиму. Наступного вечора він повернувся до дверей, так само, як і раніше. Камери, охорона, блокіратор сигналу – все чітко. Він відчинив двері ширше. Назар сидів, спершись спиною на стіну, але тепер виглядав більш зібраним. Очі світилися не від сили, а від того, що хтось нарешті слухає. Я думав, що тут згнию, сказав він, але знав, що колись хтось ризикне. Чому тобі тримають? Бо я став завадою, у нас були різні бачення. Я хотів, щоб технологія була вільною, він, щоб усе контролювати. І замкнув рідного брата, Назар кивнув. Він не бачить людей, тільки схеми, показники, ринки. Ти знаєш, що це злочин? А ти знаєш, скільки таких дверей у країні? Олексій замовк. Ми можемо вийти, але мені потрібна твоя допомога. Я з тобою. Сьогодні, вночі, тільки так. Далі буде пізно. План був простим. Олексій мав вивести Назара через південний вихід, що вів до старого саду, давно занедбаного. Камери там не працювали, ключі були в економці, але вона вже кілька днів поводилась дивно. Або вона щось знала, або боялась ще більше, ніж усі. Він вирішив ризикнути. За годину до півночі він знайшов її в коморі. Ви знаєте, хто він? Знаю. І знаєте, що його там не має бути. Це не моя війна. Але ви можете її зупинити. Вона подивилась на нього. Очі його втомлені, але тверді. На що ти готовий? На все, крім мовчання. Вона витягла стару в'язку ключів і поклала йому в долоню. Південний вихід відкривається зсередини, але за ним сигналізація. Відключити можна тільки з кабінету Гоголя. Панель за картиною з кораблем. Код дві тисячі чотириста тридцять сім. Чому ви мені це кажете? Бо я вже надто стара, щоб жити зі страхом. Опівночі все було готово. Олексій відкрив двері. Назар стояв на порозі, слабкий, але стояв. Готовий?
Весь мій вік до цього моменту. Вони пішли повільно, без світла. Кожен крок лунав, як грім. У темному коридорі вони здавались тінями. На півдорозі Олексій піднявся в кабінет Гоголя. Картина важка, але під нею справді була панель. Код спрацював, світло блимає, сигналізація вимкнена. Він повернувся. На останньому повороті Назар спинився. Він не дасть нам піти просто так. Вже дав, бо більше не контролює кожен наш крок. Вони вийшли у старий сад, ніч, повітря ось свіже, ноги майже не тримають. Вони пройшли ще десять метрів і тоді почули це. Позаду. Хрускіт гілок, кроки, він знайшов їх. Олексій схопив Назара за руку і рвонув убік, у зарості. Кроки позаду стали гучнішими, чіткішими, важке взуття, ритмічне, без поспіху. Той, хто йшов за ними, не поспішав. Він був впевнений, що їм не втекти. Сад давно перетворився на хащі, гілки, бур'яни, повалені дерева. Але Олексій знав, якщо дійти до старої альтанки, що біля паркану, звідти можна перелізти на сусідню ділянку. Далі лісова дорога, а там вже шанс. «Тримайся», – прошепотів він, ще трохи. Назар не відповідав, дихав важко, тримався за живіт. Схоже, під час руху щось сталося, або стара травма, або організм не витримав навантаження. Ми майже на місці, але кроки за спиною були вже зовсім поруч. І не одні. Їх не просто знайшли, на них чекали. В альтанці Олексій сховав Назара під лаву, накривши старим тентом, який залишився з давніх часів. Потім вийшов сам, прямо до стежки, і зупинився. Попереду Дмитро Гоголь, у світлому плащі з тонким ліхтарем у руці. Поруч охоронець із короткоствольною зброєю. Ліхтар освітлював лише фігуру Олексія. «Ви не послухались?» – спокійно сказав Гоголь. «Я побачив правду. Ви не мали на це права. Я людина, а він теж», – Гоголь підійшов ближче. «Ви не розумієте, що на кону?» «Я все розумію. Ви боялись не за нього. Ви боялись втратити контроль. Це більше, ніж контроль. Це імперія, бізнес, життя тисяч людей. Один проти системи, один завжди початок». Пауза. Гоголь махнув охоронцю. Вивести їх обох, нікуди не передавати, все залишити в межах маєтку. Охоронець рушив вперед. І тоді Олексій кинувся на нього. Не з силою, а з несподіваністю. Удар по руці, зброя впала, штовхнув плечем. Земля пішла з-під ніг. Гоголь закричав. Ліхтар покотився вбік. Олексій схопив пістолет, направив його на охоронця. «Назад!» – той підвів руки. «Ти не вб'єш», – сказав Гоголь. «Ні, але я змушу вас слухати». Вони вийшли до дороги.
Назар ішов сам, хоч і похитувався. Олексій тримав зброю, хоч руки тремтіли. Світло ліхтаря блукало по стежці, немов самотнє око в темряві. «Якщо ви втечете, – казав Гоголь, – усе буде знищено. Схеми. Дані, все. Вже пізно, – відповів Олексій. Копія в хмарі. Якщо зі мною щось станеться, файл отримає журналіст. І що? Тобі ніхто не повірить. А Назару – тиша. Ви зруйнували власну родину заради влади, але він живий і вже не мовчить. До села вони дістались під ранок. Старий знайомий Олексія, ветеринар на пенсії, дав притулок. Зв'язок вимкнули, техніку сховали. Назар знову почав дихати вільно. Через добу Олексій зв'язався з журналістом, якого знав по випадковій старій історії. Той не вірив одразу, але коли побачив схеми, погодився зустрітись. Історія потрапила до ЗМІ. Не одразу, не голосно, але потрапила. Гоголь виступив із заявою: брехня, змова, підробка. Але вже було пізно. Назар з'явився на відео наживо в ефірі незалежного каналу. Я Назар Гоголь, і я існую. Офіційно вважаюсь зниклим, насправді ізольованим. І я знаю чому. Суспільство завмерло, почалась буря. Реакція суспільства була блискавичною. Прямий ефір із Назаром переглянули мільйони. Соціальні мережі вибухнули хештегами «Гоголь-брат», «Повернення Назара», «За дверима». Телевізійники, політики, аналітики – усі кинулись тлумачити, з'ясовувати, вимагати, але не всі вірили. Це фейк, говорили скептики. Технології зараз дозволяють створити будь-що. Це політична провокація, переконували з екранів. Це розбірки між братами. Та головне, Назар був живий, присутній. І його слова були надто реальними, щоб їх просто ігнорувати. Гоголь відреагував одразу. На наступний день після трансляції він зібрав прес-конференцію, виглядав спокійним, як завжди, в костюмі, з чітко розробленими тезами. Мій брат Назар, на жаль, страждає на психічний розлад. Багато років тому він добровільно залишив суспільне життя. Ми підтримували його в закритому середовищі, відповідно до медичних рекомендацій. Але він живий? Запитала журналістка. Так, і ми не приховували цього, просто не розголошували. Я не медик, я брат. А патент? Крикнули з залу. Усе, що він називає винаходом, це чернетки, на яких немає жодного юридичного підґрунтя. Але відео Назара не можна було стерти. І головне, під нього підтягнулись інші.
Колишні співробітники компанії, старі інженери, один за одним вони розповідали, як Назар зникав із проєктів, як його ім'я стирали з документів, як їх змушували мовчати. Сформувалась слідча комісія, перші ордери, перевірки, а Олексій зник. Журналіст, який отримав від нього схеми, знав – автор не медіаособа, його треба захистити. Тож місце знаходження столяра залишалося в таємниці, але в самому селі, де все починалось, вже з'являлись незнайомі обличчя, автівки без номерів, запити по сусідах, пошук зниклого свідка. Олексій знав, вони прийдуть. Він вивів Назара ще далі, у Карпати, маленьке село на висоті, де лишались лише літні люди. Там був старий будинок, колись належав далекому родичу, тепер їхній прихисток. Дні проходили в тиші. Назар поступово відновлювався. Говорив більше, писав, нотував. «Вони не зупиняться», – сказав одного вечора. «Їм не потрібна правда, їм потрібен порядок, і якщо правда його руйнує, тоді вона стає ворогом. Але ми вже не зупинимось», – відповів Олексій. «Це ти не зупинишся. Я втомився. Значить, я говоритиму за двох. Через місяць вибух». Назар знову вийшов на зв'язок. На цей раз із лабораторним доказом. Копія схем, зберігання даних, матеріали, які не можна підробити. Перше головне – фото. Своє за дверима, в темряві, з газетами, які підтверджували дати. Це було незаперечне. Гоголя викликали до суду, йому висунули обвинувачення в незаконному утриманні особи. Вивчення тривало, але головне, його імперія почала тріщати. Акції падали, партнери тікали, репутація да зруйнована. Але він не здавався. «Вони ще повернуться», – сказав Назар. «Ми будемо готові», – відповів Олексій. Він вже не був тим самим майстром, що прийшов лагодити двері. Він став кимось іншим, людиною, яка не відвела очі. І це лякало сильніше, ніж будь-яка зброя. Остання зима прийшла рано. В Карпатах сніг ліг на землю вже всередині жовтня. Гори вкрились тишею, а будинок, у якому жили Назар з Олексієм, став для них не схованкою, а символом, місцем, де народжувалась нова правда. Історія вийшла за межі України. Про неї писали в міжнародних засобах масової інформації. Журналісти приїздили в село, залишали запити, але місцеві відмовчувались. Усі знали, що говорити означає зрадити. Бо ці двоє більше, ніж просто чоловіки. Вони стали доказом того, що навіть двері, які замикають душу, колись відкриваються. Судові слухання щодо Гоголя тягнулися місяцями.
Він тримався спокійно. Захист подавав апеляції, дискредитував експертизу, виставляв Назара хворим із підробленими медичними висновками. Але громадська думка вже не поверталась. Коли Олексія викликали на допит як головного свідка, він не ховався, приїхав сам, без охорони, без адвоката, з інструментами. «Ви хто за фахом?» – запитав прокурор. «Столяр. І що ви зробили?» Відкрив двері. У залі запала тиша. І що ви там побачили? Життя, яке хтось хотів стерти. Ці слова розлетілись усюди. Відео допиту стало вірусним. Олексія цитували на плакатах, у статтях, у школах. І не тому, що він говорив красиво, а тому, що він говорив просто і правду. Гоголю дали п'ять років умовно. Суд не визнав повного складу злочину, але засудив за незаконне обмеження свободи родича та фальсифікацію документів. Його імперія остаточно розсипалась, ключові люди пішли. Бренд перетворився на порожню оболонку. Назар не святкував. Він лише сидів того вечора на ганку і вдивлявся в гори. «Ми виграли?» – запитав Олексій. «Ні. Але ми вистояли. Потім було ще багато. Інтерв'ю, конференції, публікації. Назару пропонували повернутись у технічні кола. Він відмовився. Лишився в тиші, Олексій повернувся до роботи. Лагодив двері, але кожен, хто звертався до нього тепер, знав, цей майстер відкриває не лише замки. Одного разу до його майстерні прийшла дівчина. Несміливо постукала, тримала в руках папку з кресленнями. Мені сказали, ви зможете зрозуміти. Олексій відкрив папку, схеми, ідеї. Почерк молодої людини, яка ще тільки шукає себе. І ви хочете, щоб це не закрили, як тоді, він усміхнувся. Тоді й почнемо. Історії бувають гучними, а бувають тихими, як крок столяра в пустому коридорі, як подих брата, забутого в кімнаті без вікон. Але навіть така історія може змінити світ, якщо знайдеться хтось, хто не злякається відчинити двері.